Привіт! Сьогодні мова піде про те, як Пепсі корішилась з совєтами, купила у них власний флот, споювала американців водкою та не тільки. Річ у тім, що незважаючи на вічне протистояння червоних та синіх, компанія хотіла подружитись з комуністами ще при Сталіні та Хрущові. Проте можливість такого співробітництва з'явилась лише після приходу до влади Брежнєва. При цьому умови співпраці були настільки незвичайними та мемними, що мало хто в них може повірити, навіть незважаючи на те, що то є правдою. Ще до Другої світової війни в тридцятих роках минулого століття між Колою та Пепсі відбувався жорсткий махач за клієнтів. Будучи гігантом у виробництві солодкого напою, за допомогою армії юристів буквально всі конкуренти на ринку були знищені за винятком Пепсі. Смак напоїв для кожного свій, для мене вони дуже різні, але для більшості схожі. Тому бренди почали відображати конфлікти в американському суспільстві того часу. Кола підтримувала всю консервативну, ностальгічну, родинну, затишну атмосферу, щоб повністю вписатись в систему образів американських правих. Її рекламному Санті лишалось лише вручити кулемет та фразу про запах напалма. Пепсі ж обрала прогресивність, неформальність та молодняк, який хотів щось змінити, ходячи на мітинги або просто лишаючись на дивані. Беручи до уваги свою аудиторію, не дивно, що саме Пепсі вирішила спробувати щось настільки неймовірне, як дружба з ес ер ес ер. В тридцятих роках, коли конкуренти намагались вкладати угоди з Гітлером, PepsiCo подавала заявку в бюро реєстрації товарних знаків Наркомторгу ес ер ес ер. Далі сталася війна, світ буквально обвалився, і Друга світова переросла в холодне протистояння двох наддержав. Шанси завоювати радянський ринок в даній ситуації стрімко зближувалися з нулем. Коли ж в п'ятдесятих роках патріотичні гасла, що прославляли Америку, лунали буквально з кожної праски, розетки і підворотні, Кока, звичайно ж, була на піку, але у Пепсі справи були очевидно гірше. З часом тренди змінювались. В кінці п'ятдесятих років Америка втомилась від домінування правої родинної консервативної ідеології. Молодь лівішала, хотіла визволятись від батьківських кайданів і будувати новий світ свободи і кохання. Перестаралась. Тим часом на протилежному боці залізної завіси набрала силу розрядка та відлига. В Союзі вирішили випустити населення з клітки і показати, що за кордоном, о жах, також живуть люди. Ексцентричний Хрущов погрожував закопати капіталізм, але в межах ненасильницького, майже спортивного змагання систем для початку. Тоді Радянський Союз для Америки став більш дивним другом, ніж ворогом. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році тенденції щодо зглажування кутів досягли піку. Проте ідіотська авантюра Це Ер У все зіпсувала. Йдеться про політ Пауерса. Хто в курсі, той в курсі. Двіжняк почався з зустрічі Ніксона та Хрущова, саме тоді, коли президент Ніксон збирався вести в Радянський Союз виставку промислової продукції США. На той момент багато американських компаній, як і раніше, відмовлялися їхати в лігво червоних, навіть на прохання президента Ейзенхауера. Відмовилась Кока-Кола. Зате Кендалл з Пепсі за таку цікаву нагоду вхопився. Колеги його попереджали, вважали ідею продати газовану воду комуністам повним безумством, проте той наполягав на своєму. Відкривати експозицію в Сокільниках двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року повинні були Ніксон та Хрущов. За день до цього на вечерю американському посольстві Кендалл сказав, що йому завтра треба склянка пепсі в руках Хрущова або їм гаплик. Спочатку совковий лідер пити американську воду не збирався, і щоб переконати Микиту випити пепсі, перед камерами Ніксон запропонував йому дві склянки. Першу вони привезли із США, а другу вони виготовили із концентрату прямо на місці. Хрущов негайно спробував обидві і наголосив, що московська смачніша. В той самий момент фотки Хрущова, що п'є, Ніксона і Ворошилова облетіли увесь світ разом з описом кухонних дебатів, що відбулися. Ті, звичайно ж, викликали люті суперечки та зліт продаж пепсі у рамках рекламної кампанії зі слоганом «Будь товариським, пепсі допоможе».
Слоган мав на увазі те, що навіть найзапекліші вороги можуть знайти щось спільне в собі. Треба просто перестати мовчати й будувати теорії. Далі по часовій лінії йдуть події, що були описані у відео про Карибську кризу, нищівний політ Пауерса та хрест на ідеї виходу на совковий ринок у шістдесятих. Навіть не дивлячись на те, що совки на виставці у парку Сокільники випили понад три ляма склянок пепсі. До початку сімдесятих Кендал, як вже генеральний директор пепсі, очолив бізнес-дипломатію Сполучених Штатів на радянському напрямку. Президент Ніксон хотів промацати ґрунт та дізнатись, чи вдасться відкрити залізну завісу, після чого повномасштабно зайти на ринок совкових контрактів. Так, Кендал ніфіга собі піднявся, став не тільки діловим представником та особистим агентом Ніксона, а й лазив між Кремлем та Білим домом, передаючи неформальні повідомлення Брежнєву і Ніксону. Також організував совково-американську торгівельну раду по спільним проєктам та багато чого іншого. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому Кендал поїхав в Московію до глави делегації Міністерства торгівлі США. Також притяг з собою раду директорів Пепсі і провів переговори від імені корпорації з Олексієм Косигіним, представником Ради міністрів ес ер ес ер щодо своєї продукції. Совєти висловили інтерес, попит на імпортні товари зростав, а представники роду Homo Sovieticus були готові купувати смак іноземного життя навіть зі солідною націнкою, що в свою чергу партійних консерваторів дратувало, проте було корисно для доходів бюджету. Особливо у світлі задуманої на сімдесят другий рік антиалкогольної кампанії, що погрожувала вдарити по доходах від продажу совковим людям водяри. Там і вирішили, що набагато краще буде не поставляти готову воду зі штатів. Замість цього побудувати в країні ліцензовану виробничу лінію з розливу пепсі-коли з імпортного концентрату. Совкові фублі не дуже цікаві, а от у баксах платити червоні принципіально не хотіли. Грошей у комуняк теж не дуже багато було. А знаєш, що було багато? Реально, бухла. Надмірне споживання горілки совєтами якраз таки збирались планово знижувати, про що я вже згадав. До того ж, керівництво ес ер ес ер страшенно дратувало панування на ринку США горілки Смірнов, котра насправді була старим імперським брендом, який опинився на заході разом із власниками-іммігрантами. Так Косигін придумав, що всередині ес ер ес ер вони замінять падаючі доходи від продажу горілки доходами від хорошої націнки на пепсі місцевого розливу. Утворені надлишки горілки викинуть на американський ринок, спаюючи тим самим можливого супротивника. При цьому дефіцитна валюта буде збережена і по факту між країнами буде діяти бартер, що є обмін. Вдарили по руках з формулою літр водяри на літр концентрату бартером, і щоб Кока-Колу до совка ринку не підпускали на гарматний постріл. Кендал спочатку зрадів куди більше, подумавши, що мова йде про літр горілки на літр готового газованого напою. Коли ж Косигін уточнив, що готовий домовлятися лише про літр концентрату, американцю на переговорах стало трошки погано від розуміння від того, що літр концентрату перетворюється на триста шістнадцять літрів напою, що де-факто мінус триста п'ятнадцять відсотків прибутку. Робити йому було нічого, і Кендал погодився. Потенціал совкового ринку був величезним. Становище монополіста манило, та й зайти на ринок горілки США з автентичним продуктом йому теж сподобалося. Контракт був підписаний шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого в місті Новоросійськ, це місто таке, ближче до курортів Сочі, ударними темпами за один мільйон доларів США від PepsiCo під суворим наглядом ЦК ка пе ес ес почалось складання першої лінії з розливу Пепсі. По ходу провели водопровід з артезіанською водою, до якого раніше руки не доходили. І тому місто отримало адекватну питну водичку, на жаль. Через чотири роки з'явився завод в Євпаторії, потім підприємства у Москві, Ленінграді, Києві, Ташкенті, Талліні, Алматі, Сухумі і Новосибірську. Концентрат для спрощення логістики везли з заводу в Ірландії, так що смак свободи для совків мав приховані ірландські нотки. Далі між наддержавами знову зростала ворожість. Проте розливу двохсот мільйонів пляшок пепсі на рік це не заважало. Справа в тому, що обом сторонам угода була більш важлива, ніж емоції та політичні образи.
Пляшечка пепсі в нуль тридцять три літри продавалась за сорок, а потім за сорок п'ять копійок. В той час як пляшка совєтської газіровки за п'ятнадцять або двадцять два. І все одно американське, насправді ж совково-голландське газування змітали з прилавків в будь-яких кількостях. Покрити величезний попит навіть дюжина виробничих ліній не могла. А тому у рамках планової економіки за межами курортів та найважливіших міст пепсі лишалась дивиною та дефіцитом. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році пепсі випустила першу комерційну рекламу на радянському телебаченні з Майклом Джексоном. Потім відосик з космонавтом на орбіті, який намагається у невагомості дістатись до заповітної пляшечки. Тим часом столична горілка зі смаком лайна, себто комунізму, стала активно захоплювати Америку. Пепсі стала офіційним дистриб'ютором столичної, разом з тим совкових коньяків та шампанського. Ця фігня продавалась в Штатах за дуже обмеженим контрактом. Раніше вважалась дорогою, але дуже рідкісною екзотикою з ціною за пляшку до дев'яти баксів на той момент. Просування виявилось непростим. Кендал ризикнув поставити корпорацію під удар. Праві консерватори євреї вкрай жорстко критикували Пепсі-Колу за їхні угоди з комуністами, яких в свою чергу вважали тиранами та антисемітами, які топчуть права людини, що, до речі, було правдою, хто б сумнівався. Однак все обійшлось. Пепсі лутала кеш, совки спаювали американцям сорок лямів літрових пляшок горілки, а вже в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, не дивлячись на масові бойкоти через афганську війну, в Штатах вдалося продати один мільйон ящиків водяри з рекламною кампанією «Купуйте справжню уську водку з Ленінграда, а не Смірнов із Кентукі». До тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року залізна завіса нарешті посипалась. За нею тріщала по швам і імперія зла під назвою ес ер ес ер. Совєтам хотілось не партзборів, тривалих оплесків на з'їздах, а джинсів, консолі та водички зі смаком волі. Керівництво корпорації Пепсі вважали це унікальним, так би мовити, золотим шансом. Як і багато хто в Штатах, чи не до самого фіналу вважали, що проблеми у східній тюрмі народів тимчасові. Все більш відкритий ринок слід було брати терміново, за будь-яку ціну, бо Кока-Кола вже дихала в потилицю. Необхідно було подвоїти продажі на совковому ринку, продати продукцію безпосередньо в радянські роздрібні мережі. Проте поки це було неможливо, та й потрібних грошей у міцніючого совкового бізнес-класу також не було. Американський ринок до того часу був перенасичений столичною. Більше вижерти американці вже не змогли, як би не намагались. Посунути далі конкурентів не виходило, інші ж радянські напої американців тупо не цікавили взагалі. Терміново розширювати продажі керівництво Пепсі хотіло, того ж бажання було сповнено й керівництво ес ер ес ер. Совки, які раніше були готові купувати Пепсі майже у будь-яких кількостях, а це безцінний дохід. Проте, щоб продати народу Пепсі, потрібні були заводи й концентрат. Питання, що робити в даній ситуації? Підписатись на БайМіКаву квадратного за один долар. Правда, я був би дуже вдячний. То що їм продати? Правильно, титанічна військова машина ес ер ес ер у вісімдесяті переживала останній модернізаційний ривок. Зі стапелів виходили все більш досконалі підводні човни, авіаносці, крейсери, коротше, до хрена всього. Дуже багато старих кораблів списувалось і ржавіли, і чекали своєї черги, щоб піти під ніж. І це ще до фінансових катаклізмів розпаду ес ер ес ер. Прикол в тому, що навіть безнадійно старий корабель це вкрай дорого, дуже багато металу, матеріалів, яких у совків було дуже багато, техніки ще та іншої чухні. Даними речами були забиті абсолютно всі флотські відстійники. Дівати й ставити нема куди, тому чому б не продати? Потенційному ворогу буквально. Керівництво Пепсі очманіло вкрай. Однак, незважаючи ні на що, вони провели розрахунки і порахували, що в умовах, які склалися на даному етапі, можна В принципі, піти. Все той же Дональд Кендалл, Михайло Горбачов і глава совкового уряду Микола Рижков на початку травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року підписали угоду. Так американська корпорація отримала сімнадцять підводних човнів, крейсер, есмінець та фрегат. Дана подія кинула західну пресу в шок. Кендалл потім прикалувався над радником президента США з нацбезпеки, що Пепсі роззброює совєтів швидше, ніж вони. Хоча б за фактом колапсу, що намічається, військової машини так званої наддержави, коли під ніж пускалися й найновіша техніка, доля проданого подібного металобрухту взагалі мало кого мала хвилювати. Так що всі успішно поклали болт. Пепсі ж продала це все на металобрухт. Пройшов рік. Кендалл та його топ-менеджери досі вважали, що ес ер ес ер зазнає лише тимчасових труднощів. В квітні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли вони укладали найбільшу в історії угоду між совками та компанією капіталістичного світу, яка коштувала, до речі, три мільярди доларів, що перевищить навіть контракт на продаж вуглеводнів при Брежнєві, та замовлення заводів під ключ при Сталіні. Впевнені, що ес ер ес ер буде не просто жити і процвітати ще не менш як десять років, а й зазнає масштабного економічного зростання. В рамках контракту пропонувалось побудувати ще двадцять шість нових заводів, як доповнення до двадцяти чотирьох вже існуючих. Через рік совок нарешті розвалюється, а корпорація виявила, що домовленості з радянським урядом мало що означали для п'ятнадцяти нових незалежних держав. Україна бажала отримати свою частку з танкерів в Миколаєві. Литовські і білоруські постачальники хотіли інших умов, але в рамках міжнародної торгівлі. Коротше, потреби у всіх були різні, та й до того ж купівельна здатність розваленої тюрми народів поставила прибутковість ринку під великий сумнів. Якось Кендалл сказав, що мріє, щоб кожен громадянин Радянського Союзу міг купити пляшечку пепсі в десяти хвилинах ходьби від дому. Його мрія, безперечно, здійснилась. З бажаного дефіциту пепсі стала банальністю рівня макарон, пельменів та житнього хліба. Дякую за перегляд, якщо сподобалось, був би дуже вдячний за вашу підписку на канал, коментар, а також спонсорство на BuyMeCoffee або на Ютубі. Таким чином ви підтримаєте канал матеріально, будуть виходити як переклади старих відео, так і нові по типу дві тисячі чотирнадцятий рік чи Революція Гідності. Ну і звичайно ж підтримувати мене варто вже після того, як ви підтримали Збройні Сили України. Всім дякую за перегляд даного перекладу, рекомендую подивитися відео, які прямо зараз бачите в себе на екрані. Всім гарного дня, сподіваюсь, він буде таким для вас.